Житловий комплекс Maxima Residence від Ріел та Bosphorus Development. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Німеччина передала Україні вже дев'ятий ракетний комплекс протиповітряної оборони IRIS-T. Про це повідомляє Міністерство оборони України. Зазначається, що цей сучасний ракетний комплекс протиповітряної оборони виготовляє німецька компанія Diehl Defense. Сказано, що комплекс призначений для ураження літаків, вертольотів, безпілотників та крилатих ракет.
Високотехнологічні ракети IRIS-T можуть швидко маневрувати, уражати цілі як на зустрічних курсах, так і під час переслідування, та мають високочутливі інфрачервоні голівки самонаведення. Вони здатні уражати сучасні літаки, долати їхні комплекси захисту, відрізняти справжні цілі від хибних.
При цьому зазначають, що наразі використовуються два типи комплексів IRIS-T: ес ел ес – малий радіус дії, дальність до дванадцяти кілометрів, висота до восьми, ес ел ем – середній радіус дії, дальність до сорока кілометрів, висота до двадцяти кілометрів. І за інформацією Міноборони України, комплекс IRIS-T можна інтегрувати у єдину систему протиповітряної оборони України, де він працює в взаємодії з іншими засобами пе пе о та пе ер о. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп і президент України Володимир Зеленський планують зустрітися в неділю у Мар-а-Лаго, аби спробувати завершити американський мирний план щодо війни в Україні. Про це писало попередньо Axios. І, як пише Axios, зустріч свідчить про суттєвий прорив у переговорах. Раніше Трамп заявляв, що погодиться на особисту зустріч із Зеленським лише тоді, коли угода буде близькою до завершення. За словами високопосадовців США, Росія погодилася на припинення вогню як необхідну умову для подальших політичних кроків, зокрема можливого референдуму щодо долі спірних територій. Це означає зміну позиції Кремля, який раніше наполягав, що перемир'я можливе лише після остаточної мирної угоди. Цитую: росіяни, які раніше виступали проти припинення вогню, тепер визнають, що без нього подальші кроки неможливі, заявив американський чиновник. Про самі переговори, які тривали навіть на Різдво, підготовка до зустрічі відбулася після серії закритих переговорів у Флориді між посланцями Трампа Стівом Віткоффом та Джаредом Кушнером і ключовими переговорниками України та Росії. Переговори тривали протягом усього різдвяного періоду. Зеленський підтвердив активну роботу над домовленостями, зазначивши, що сторони працюють цілодобово, аби зробити мирний процес реалістичним і надійним. У Кремлі також підтвердили контакти. Помічник Путіна з питань зовнішньої політики Юрій Ушаков провів переговори з американськими представниками, що вже погоджено. За даними джерел, США та Україна узгодили більшість елементів майбутньої угоди, включно із безпековими гарантіями. Вашингтон готовий подати до Сенату договір про гарантії безпеки для України, текст якого базується на статті п'ять Статуту НАТО. І якщо Росія знову вторгнеться в Україну, буде військова відповідь, і санкції автоматично відновляться, заявив Зеленський. Головна суперечка – це Донбас і тривалість перемир'я. Основним каменем спотикання залишається вимога Росії отримати контроль над усім Донбасом. США запропонували компромісний варіант – це створення, так би мовити, демілітаризованої вільної економічної зони на частині території. Україна зі свого боку наполягає на симетричному відведенні військ і проведенні референдуму. Також тривають дискусії щодо тривалості перемир'я. Київ наполягає на шістдесяти днях, тоді як Москва може вимагати коротшого терміну. У Кремлі стверджують, що вже проаналізували інформацію, яку посланець Росії Кирил Дмитрієв надав російському диктатору Володимиру Путіну після поїздки до Майамі, і вже відбувся контакт з американцями. Про це розповів прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков російським ЗМІ. За словами речника диктатора, після того, як Дмитрієв доповів про підсумки поїздки до Америки та контактів з американцями, цю інформацію було проаналізовано і за дорученнями Путіна відбувся контакт з представників адміністрації Росії та США, і він сказав, що домовлено продовжувати діалог. Від російської сторони в телефонній розмові взяв участь помічник Путіна Юрій Ушаков. Від американської було кілька співрозмовників. Пєсков черговий раз відмовився сказати, що що за документи провіз Дмитрієв, і у Кремлі вважають, що поширення цієї інформації може негативно позначитися на ході переговорного процесу. Був такий контакт і вирішили продовжувати діалог. Ось все, що можемо сказати, наголосив на цьому Пєсков. Наразі двадцятипунктний план щодо закінчення війни в Україні готовий на дев'яносто відсотків. Про це журналістам повідомив президент України Володимир Зеленський. Далі більше почуємо.
Наша задача – робити так, щоб все було готово на сто відсотків. Це непросто, і ніхто не каже, що сто відсотків це одразу буде, але тим не менш, ми повинні кожною такою зустріччю, кожною такою розмовою наближати бажаний результат.
Він зазначив, що під час візиту української делегації до США буде обговорена широка адженда питань. Також підтвердив, що вже цієї неділі може відбутися його особиста зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом.
Ми будемо обговорювати саме ці документи, гарантії безпеки, а там кілька документів у цьому блоці, і бажано знайти можливість обговорити їх усі. Далі економічна угода, там поки що базові напрацювання, хоча буде кілька угод, і тут треба обговорити напрямок. Я не можу зараз сказати, чи буде готово щось до кінця. Саме ця зустріч для того, щоби доопрацювати максимально, як ми зможемо.
Представники європейських країн можуть бути частково залучені до переговорів президентів України та США, раніше анонсованих Володимиром Зеленським. Про це український лідер також повідомив під час спілкування із журналістами.
Я буду на постійному зв'язку з ними, ми би хотіли, щоб європейці були. Я не впевнений, що саме зараз, за одну добу, ми можемо всі зібратися офлайн, але я думаю, як мінімум, ми підключимось онлайн і будуть на контакті наші партнери.
Зеленський зазначив також, що перебуває в постійному контакті із європейськими партнерами.
Але, безумовно, коли ми говоримо про цей весь шлях, і там багато документів, багато речей, залежить від позиції також Європи, безумовно, якийсь формат найближчим часом ми повинні знайти, де буде присутня не тільки Україна і Америка, де буде представлена Європа.
Союзники України зберуться в січні, аби остаточно узгодити плани щодо забезпечення захисту безпеки після потенційного досягнення припинення вогню. Про це у п'ятницю повідомив неназваний представник Єлисейського палацу, якого цитує Євроактив. Ці коментарі пролунали після того, як в результаті нових переговорів між Вашингтоном та Києвом був розроблений двадцятипунктний план щодо припинення війни, який зараз знаходиться на розгляді Москви. І президент Франції Еммануель Макрон хоче, аби так звана коаліція рішучих наступного місяця доопрацювала деталі підтримки після припинення вогню. Розповів представник Єлисейського палацу, цитую, «Українці, європейці та американці згодні, і ми вважаємо, що тепер Росія повинна дати чітку відповідь», розповіло джерело. Очікується, що гарантії будуть узгоджені з оперативної точки зору, що дасть Україні чітке уявлення про те, як буде виглядати довгострокова підтримка, зазначив співрозмовник. І десятки країн на чолі з Францією та Великою Британією протягом декількох місяців працювали і готували гарантії безпеки, які включали б наземні війська, фінансову допомогу, поставки зброї та багато іншого, аби утримати Росію від повторного нападу на Україну. Деякі гарантії, особливо ті, що надають Сполучені Штати, все ще перебувають на стадії обговорення, йдеться у публікації. Також додам інформацію, що прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал у п'ятницю провів телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Про це Міхал написав в соцмережі X. Естонський прем'єр повідомив, що президент України Володимир Зеленський у розмові подякував Естонії та естонському народу за підтримку. Цитую: «Це дуже багато значить для всієї України. Нещодавнє рішення Є С про виділення дев'яноста мільярдів євро допоможе Україні продовжувати боротьбу». Міхал також сказав, що обговорив із Зеленським останні події, написав, що Україна докладає усіх зусиль, аби досягти справедливого і тривалого миру. Естонія твердо стоїть на боці України, підтримка залишається, тиск на Росію залишається. Кінець цитати. Як повідомлялося, то Естонія вирішила скерувати додаткові два мільйони євро до енергетичного фонду підтримки України, аби сприяти відновленню української енергетичної інфраструктури. Естонія та Україна раніше підписували Меморандум про взаєморозуміння, в якому Таллін висловлював готовність провести конференцію з питань відновлення України у дві тисячі двадцять сьомому році, тобто підтримка залишається. І щодо цих двох мільйонів євро до енергетичного фонду підтримки України вказується, що підтримка допоможе покрити найнагальніші потреби енергетичних підприємств України, зокрема придбання і запасних частин, генераторів, палива, також проведення аварійних ремонтних робіт. В уряді Естонії нагадали, що раніше внесла до фонду шістсот двадцять тисяч євро з коштів Міністерства закордонних справ країни, і Енергетичний фонд підтримки України був створений за угодою між Європейською комісією та Міністерством енергетики України, звісно ж, з метою нейтралізації впливу атак з боку країни-агресорки Російської Федерації на критичну енергетичну інфраструктуру. І раніше прем'єр-міністр Португалії так само Луїш Монтенегру під час візиту до Києва оголошував про виділення до енергетичного фонду підтримки України. Сума звучала в шістсот тисяч євро. Тому ми щиро дякуємо нашим партнерам. До того ж і Латвія долучалася, виділяли двісті тисяч євро у фонд підтримки енергетики України. Тому тут безумовна вдячність.